Виконуємо вправу 2 з розділу «Діємо» до теми 17 за підручником «Інформатика 5 клас» авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Відкриємо браузер Google Chrome та нам потрібно знайти адресу Ужгородського замку. Для цього в рядок пошуку або в рядок адреси введемо ключові слова «Ужгородський замок». Натиснемо клавішу Enter для підтвердження. Ну і бачимо зразу ось тут видно, яка адреса. Відкриємо посилання на статтю про Ужгородський замок з Вікіпедії і дамо відповідь на запитання, де розташований Закарпатський краєзнавчий музей. Коли прочитаємо про Ужгородський замок, то бачимо, він нині використовується як краєзнавчий музей. Клацнемо по даному посиланню і бачимо справді Закарпатський обласний краєзнавчий музей імені Тиводара Легоцького. Міститься у приміщенні Ужгородського замку. Вернемося назад. Для цього натиснемо стрілочку назад. І подивимося, які заголовки містить стаття Вікіпедії Ужгородський замок. Заголовки це в нас в змісті. Перші згадки про замок, епоха другетів, ну і так далі. Знову вернемося назад, стрілочка назад. І переглянемо зображення Ужгородського замку. Для цього перейдемо на вкладку «Зображення». Перегляньте деякі зображення. Потрібно визначити, до якого архітектурного стилю належить Ужгородський замок. Давайте перейдемо знову на вкладку «Осі» і допишемо ще ключове слово «стиль». От, наприклад, архітектурний стиль можна повністю вибрати. І бачимо, що це романський архітектурний стиль. Крім цього, нам потрібно ще знайти зображення костелу Святого Юрія і також в якому архітектурному стилі він є. Введемо ключові слова «Костел Святого Юрія, Ужгород». Ужгород дописуємо тому, що костел Святого Юрія може бути не тільки в Ужгороді. Створено на стику двох стилів – бароко та небароко. Небароко – це стиль пізнього бароко.
Архітектурний стиль видалимо та перейдемо на вкладку Зображення, щоб переглянути зображення. Крім цього, нам потрібно ще переглянути відео про замки Ужгорода на сайті YouTube. Можна було б зразу на YouTube вийти, але нам пропонується знайти через пошук. В рядок пошуку введемо ключові слова YouTube, замки України, Ужгород. Змінимо мову на англійську. Клавіша Enter. Так, тільки переходимо на вкладку Усі або відео і відкриємо перше посилання.
Саме з замками пов'язані най
Дане відео вам потрібно переглянути.
замком протягом 360.
Я вже його зараз переглядати не буду. Закриємо браузер. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!